Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Мій прогноз наступний. Росія програє війну і режим Путіна буде зруйновано максимум протягом року. Російська влада, здається, почала про це здогадуватися і намагається терміново розвести українців на якісь переговори. Саме тому Путін під час переговорів у Сочі з Ердоганом натякнув, що може зустрітися із президентом Зеленським. Але українці, звичайно, обдурити себе не дадуть, пише Єгор Ейдман, соціолог, російський опозиціонер, який свого часу втік в Німеччину. Знаєте, що нагадала мені вся ця минулорічна пропагандистська свистопляска з непереможними ракетами, що не мають аналогів, з нескінченними розповідями про народ переможців та погрозами ворогам? Катастрофу тисяча дев'ятсот сорок першого року. В історії Росії ніколи так нестримно не хвалилися своєю могутністю, не хизувалися своїми перемогами, не намагалися так принизити суперників, як перед національними катастрофами. Минуле Росії було дивовижно, її сьогодення більш ніж чудово. Що стосується майбутнього, то воно вище за все, що може намалювати собі найсміливіша уява. Так бюрократія оцінювала ситуацію в імперії Миколи Першого напередодні Кримської катастрофи. Нестримна, ура-патріотична, до того ж расистська пропаганда супроводжувала початок катастрофічної російсько-японської війни. Японці тоді подавалися як якісь недолюди, з якими російські богатири легко та швидко розберуться. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, напередодні Першої світової, за кілька років до краху імперії, поразки у війні, загибелі сім'ї, слабкий розумом російський імператор вдавався до завіральних мрій. Я божеволію, коли думаю про перспективи Росії, ми станемо найвеличнішим народом, найбільшою державою, все у світі робитиметься лише з нашого дозволу. Ось і минулого року з усіх російських телеекранів рікою розливалася ура-патріотична сивуха, що призводить споживачів у стан захопленого отупіння, яке змушує п'яного робити шалено самовпевнені вчинки, лізти купатися в штормове море або самотужки задиратися на велику й сильну компанію. В результаті п'яних дурнів б'ють. Так багато разів було в історії Росії. Буде, мабуть, і цього разу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.